Програма «Тема дня» на Українському радіо Дніпро.
В ефірі Українське радіо Дніпра ви слухаєте програму «Тема дня», у студії ведуча Мальвіна Карпенко. Сьогодні в нашій передачі говоримо про рівень злочинності у Дніпрі та цифровізацію в громадах нашої області. У Дніпрі поменшало заяв та повідомлень щодо вчинених кримінальних правопорушень. Про це повідомили в поліції області. Так, у Шевченківському районі міста злочинність за різними видами злочинів зменшилася від 20 до 25%. За словами начальника відділення поліції номер 7 Дніпровського районного управління поліції Володимира Галушка, попри те, що раніше вимикається вуличне освітлення, а також побільшало людей, які транзитом у місті, рівень злочинності зменшився. Пропоную його послухати.
Зараз рівень злочинності дещо зменшився. Це зазначає і керівництво Національної поліції, що рівень злочинності загалом по Україні зменшився на 25%. На території Шевченківського району також рівень злочинності зменшився. З початку року скоєно 713 злочинів. В 2022 році скоєно за цей же період 1022 злочини. Розкритими є 342 злочини, в тому році 590. Дещо зменшилась кількість квартирних крадіжок, їх скоєно 28 проти 55. 22 з них розкрито. Рівень пограбувань також дещо зменшився, 13 злочинів скоєно проти 34, 12 злочинів розкрито. По іншим видам злочинності також вбачається деяке зменшення. Це обіг наркотичних речовин, незаконне заволодіння автомобільним транспортом. Дещо збільшився рівень злочинів, пов'язаних з незаконним обігом зброї. За вказаний період збільшилась кількість 19 злочинів скоєно протягом 15 прошлого року. 14 особам пред'явлено підозру по 5 злочинам. Зараз проводиться експертиза для встановлення вилучених предметів до вогнепальної зброї. В 19:00 вимикається світло. Також це впливає на рівень злочинності. Збільшення кількості переміщених транзитних осіб і зниження рівня та добробуту громадян. Це все впливає на рівень злочинності, але Нами робляться заходи для того, щоб збільшити кількість нарядів на вулицях, збільшити кількість груп реагування на скоєні злочини, на виклики громадян. Також нами проводяться заходи при спілкуванні з населенням. Ми доводимо інформацію про криміногенну обстановку для того, щоб вони могли більш швидше інформувати нас про скоєні злочини для нашого покращеного реагування. У нас працює три слідчо-оперативні групи, які реагують на виклики. Також у нас є патрулі, які задіяні для охорони громадського порядку. Це в місцях, найбільш вражених до скоєння злочинів. Їх зараз збільшено на три. Це патрулі на Тополі, патруль на 12-му кварталі та в центрі міста. Є день, ніч, є патрулі, які працюють в комендантську годину. Загалом на чергування заступає 4 патрулі по 4 людини.
У Соборному районі Дніпра злочинність у порівнянні з минулим роком зменшилася на 23-25%. За словами начальника відділення поліції номер 5 підполковника поліції Олександра Яковченка, цьому сприяють умови воєнного стану, зокрема і комендантська година, посилене патрулювання вулиць.
На теперішній час ми спостерігаємо зменшення злочинності, що саме підтверджує наше керівництво, тобто по території всієї держави. Цьому сприяло, в першу чергу, мабуть, комендантський час, який після повномасштабного вторгнення Російської Федерації на територію України. В зв'язку з чим було посилено патрулювання. Кожен день ми відпрацьовуємо як пішими, так і автомобільними патрулями територію міста, територію району. Але є друга сторона цього: в зв'язку з цією російською агресією в місто, саме до Соборного району, приблизно заїхало 32-35 тисяч вимушено переселених осіб. Та в зв'язку з цим, звісно, що і криміногенна обстановочка трішки змінилася, але ми з цим працюємо. Зараз на території Соборного району зареєстровано 35 тисяч вимушено переселених осіб. Це трохи даже більше, ніж у всьому місті Кам'янське. З ними всіми проводиться відпрацювання, але, на жаль, бувають випадки, коли у нас іменно ці особи вчиняють злочини. Так, на прошлому тижні працівниками карного розшуку був розкритий грабіж відносно громадянина іншої держави, тобто іностранця. Злочинцями оказалися двоє осіб 15-16 років, які також були вимушено переселені до території міста Дніпра, а саме до Соборного району. Останнє було вручено повідомлення про підозру та направлено цю справу до суду. Також був випадок, коли у нас в одну ніч на жилмасиві Победа 5 в одну ніч було вкрадено 5 автомобілів.
Десь це були ковпаки, десь це були акумулятори. Ці 5 автівок стояли всі поруч, також цього громадянина було встановлено, затримано, вручено підозру. На жаль, теж оказався вимушено переселеною особою. Слідчих оперативних груп не збільшилось, патрулювання так, збільшилось. Помимо патрульної поліції, яка патрулює наш район, в нічний час у нас заступає з числа працівників ВП заступає 4 патруля, які підсилені територіальною обороною, Січеслав та іншими силовими підрозділами нашого міста. Також в днівний час у нас є 3 перших патруля, які патрулюють наш район. Кількість злочинів зменшилась приблизно на 23-25%. Більше, мабуть, це пов'язано, мабуть, з тим, що нічний час, комендантська година, пересування цивільним особам заборонено, тобто криміноген теж не може пересуватися вільно місцем, та плюс посилене патрулювання. Буває, але це буває дуже часто там особи, які їх не затримують, їх зупиняють, перевіряють. Це може бути якісь там випадки, коли там якесь подружжя, наприклад, вагітна жінка, і в нічний час виникає ситуація, що необхідно їхати там до медичного закладу. Перевірили документи, впевнились, що все добре. А злочинців в нічний час, за останній час не пам'ятаю. Потрібен час для встановлення, потім затримуємо. Стосовно системи «Безпечне місце», це дуже важлива система, вклад якої важко переоцінити для безпеки міста. Ми були одні з перших користувачів. Вона допомагає розкривати різноманітні злочини, вона робить на попередження, працює, тобто особи, які там знаходяться в якомусь громадському місці, бачать ці камери, вже тричі подумають, потрібно вже щось зробити, там, крадіжку з авто або там гаманця. Також вона дуже допомагає в розкритті більш складних злочинів. Це може бути квартирні крадіжки, якісь там тяжкі тілесні ушкодження. Особливо, якщо це зараз трапляється в нічний час, коли мало людей на вулиці знаходиться, ми можемо відслідкувати переміщення особи там від одної адреси в нічний час до другої, просто переходячи з одної камери до другої, довести її, наприклад, до її автівки або до місця мешкання, і потім вже відпрацювати від цього місця. Тому дуже допомагає. У нас знаходиться два доступи, один у мене в кабінеті, один в черговій частині. Систематично працюємо 24/7.
Нагадаю, ви слухаєте програму «Тема дня» на Українському радіо Дніпра. ЦНАПи нашої області отримали 7 мобільних офісів валіз від міжнародних партнерів, 5 з них від програми розвитку ООН. Ще 2 кейси вручили під час регіонального форуму цифровізації трансформації у Дніпрі. Їх передали у межах швейцарсько-української програми ІГАП Фонду «Східна Європа». Також представники громад, IT-бізнесу, міжнародних організацій, партнерів обговорили про Найнеобхідніші питання цифровізації нашого регіону. Про це розповість заступник голови Дніпропетровської обласної військової адміністрації Іван Начовний.
Наша головна мета – це зібрати представників цифровізаторів наших громад для того, щоб вони всі поспілкувалися і обговорити дуже важливі теми в умовах війни, в умовах енергетичної кризи, в умовах відсутності зв'язку на територіях. І нам потрібно те, щоб громади перш за все між собою порознайомилися. Ми запросили дуже багато представників різних операторів, структур, тих, що допомагають розбудовувати цифрову державу у нашому регіоні. І нам дуже приємно, що наші колеги з Мінцифри, наші колеги з фонду Східна Європа, програми ЄГЕП, які допомагають нам організувати цей форум, вони також будуть розказувати про ще більше можливостей та інструментів, що є у наших громад для того, щоб побудувати справжню цифрову державу. Тому що кожна наша громада і долучається до процесу цифровізації, да, вони нарощують темпи, вони будують у собі нові цифрові рішення, впроваджують нові технології, да, нові засоби захисту та іншого. І нам дуже хочеться, щоб наша Дніпропетровщина і далі полишала перше місце у регіональній цифровізації та її розвитку, як вже відбувається більше 2 років. По-перше, ми зможемо показати ті інструменти, що наразі використовують різні громади в себе, да, для того, щоб вони могли поділитися досвідом та прийняти інструменти поміж себе. Да. По-друге, ми запросили донорів міжнародних компаній, да, різних, які опікуються цифровізацією в Україні, які надають можливості для розвитку громад. Таким чином громади зможуть долучити їх для впровадження у себе в регіоні. Це і програми ЄГЕП, як я вже сказав, да, Фонд Східна Європа, це і програми ПРООН, і МОМА, і USAID та різні інші міжнародні програми, що допомагають розвивати цифрову спроможність наших громад. А також ми ж, як я казав, запросили представників бізнесу та стейкхолдерів та зв'язку для того, щоб громади змогли покращити в себе і стільниковий зв'язок, і забезпечити його роботу у разі відключення і пропадання електроенергії, да, тобто додаткову генерацію. І це якраз і допоможе будувати більш спроможну та підвищену, да, безпеку захисту ресурсів, енергоресурсів, цифрових ресурсів та даних в наших громадах. Сьогодні на форумі якраз ви побачите, у нас є представник Мінцифри, бо вони будуть презентувати і індекс цифрової трансформації громад, який от розроблявся до сьогодні. Да, і от наразі Міністерство цифрової трансформації презентує його на кожному форумі для того, щоб громада побачила там більше сотні показників, які показують розвиток громади, які є на сьогодні, да, і що потрібно зробити для того, щоб їх. Якщо казати там коротенько, то цифровий розвиток громад – це, по-перше за все, впровадження режиму пеперлесу, да, для того, щоб, по-перше, зекономити на папері, да, по-друге, якби подбати про екологію і значно пришвидшити та відкрити доступність тих процесів, що відбуваються всередині будь-якої державної або органу місцевого самоврядування установи. Да. По-друге, це впровадження більш доступних адміністративних послуг для того, щоб людина знала тільки єдине місце, коли потрібно звертатися, да, та не шарилися по різних кабінетах, да, займаючи чергу. А також це впровадження різноманітних інструментів для того, щоб Громадяни бачили, що відбувається в державі, чи відкритість даних, чи доступність даних, да, це доступність бачення, що відбувається на будь-якому етапі та будь-якому, як ми називаємо, роудмапі, да, процесу створення будь-чого, да, і впровадження всіх тих зручностей, до яких ми з вами звикли. Да, це і чат-боти, і автоматизовані платежі, і різноманітні послуги, які доступні для громадян, для того, щоб зробити головне, як я кажу кожного разу, да, це звільнити наш з вами вільний час. Чим більше у нас буде вільного часу, яку ми зможемо витрачати не на бігатню по кабінетах, да, не на витрачення якихось там встановлення зрозумілих застосунків, а на свої сім'ї. Да, оце головна мета цифровізації – це полегшити життя наших громадян та вивільнити для них їх вільний час на себе.
Кожна мобільна валізка, яку вручили під час форуму, укомплектована необхідною технікою. Тут є ноутбук, сканер, принтер, акумулятор та USB-модем для доступу до інтернету, а також ще зчитувач інформації з ID-карток. Про це розповість детальніше представник програми ІГАП Фонду «Східна Європа» Сергій Гунько.
Мобільні валізки придумала не програма ІГЕП і не фонд «Східна Європа», вони були раніше в Україні. Ми створили шаблонний проект, ми створили весь необхідний пакет документів, пакет там і методологія, і алгоритм впровадження, і шаблонна інформаційна кампанія, там шаблони документів, шаблони рішень, які має ухвалити громада. Тобто ми розробили детальну велику інструкцію для успішного впровадження цього проекту, тому що на валізу витрачаються кошти місцевого бюджету, але разом з цим можуть витрачатися кошти місцевого бюджету, але разом з цим далеко не завжди та валіза потім працює і робить, власне, ту роботу, використовується в тих цілях, для яких вона планувалася. Для того, щоб це відбувалося правильно і щоб ця валіза була максимально ефективною, валіза, взагалі цифрова валіза – це інструмент для захисту, для надання підтримки, власне, соціально вразливим категоріям людей, ті, які не можуть з тих чи інших причин самостійно прийти до ЦНАП. Зазвичай це люди поважного віку, там 65+, це люди, які мають певні фізичні вади, люди, які проходять лікування, наприклад. Зараз це стосується, зокрема, наших бійців, які після поранень проходять або лікування, або реабілітацію. Ось. І, власне, це послуга, яка полягає в тому, що публічні послуги надаються не за місцем розташування центру надання адмінпослуг, а за місцем перебування заявника. Ось. І тут дуже важливо, щоб, по-перше, були створені правила гри, щоб було виписано підстави, на яких можна отримати таку послугу. І, крім того, тут дуже важливо це забезпечити організаційно процес надання послуги, це транспорт, це охорона, безпека, це графік роботи адміністратора, який має виїжджати, да? Тобто це виїзди по графіку. І також дуже важливо, власне, комунікація. Дуже важливо, щоб громада комунікувала, щоб центр надання адмінпослуг постійно нагадував людям, що існує така можливість і що існує, власне, такі послуги. Наше завдання, яке ми бачимо перед собою, це не передавання, тобто в масштабах нашого проекту Результатом є не передання громаді валізи, а результат, який ми обчислюємо, який ми заносимо собі в актив, це кількість наданих послуг, кількість виїздів, кількість людей, яким змогла допомогти та валіза. Ось це для нас результат.
А наша передача добігає кінця. Нагадаю, ви слухали програму «Тема дня» і сьогодні ми говорили про рівень злочинності у Дніпрі та цифровізацію в громадах нашої області. Режисер ефіру Надія Квашевська, інженер Микола Ніколішин. А для вас в студії працювала ведуча Мальвіна Карпенко. До зустрічі в ефірі.
Програма «Тема дня» на Українському радіо Дніпро.